Зараз бібліотеки переживають складні часи, адже вилучається з фондів бібліотек багато морально застарілої та російськомовної літератури. З цього приводу хочемо нагадати, що триває акція «Подаруй бібліотеці книгу». І ось сьогодні радісна новина. Завдяки зустрічі депутата Зазимської сільської ради Ольги Юрченко та письменниці Ніни Смик Пухівська та Літківська бібліотеки поповнились творами авторки, творчість якої високо оцінив член Спілки письменників України Олег Чорногуз. Ніна Василівна Смик називає себе народною письменницею. Словом «народна» вона без іронії підкреслює свої скромні літературні досягнення. Мовляв, що бачу, про те й пишу. Усі мої літературні персонажі з натури, з гущі життя. Я нічого не вигадую. Життя таке багатогранне, що не треба навіть над сюжетами ламати голову, насилувати письменницьку уяву. Саме про таку скромність писав і великий Микола Гоголь, котрий стверджував: «Якої б теми я не торкався, перед моїм зором завжди стояла конкретна особа». Отож, можливо, не відаючи про ці геніальні рядки, поради нашого видатного земляка і генія, Ніна Смик чинить правильно і мудро. Адже життя й справді подає такі сюжети, що письменнику із зірким зором талановитої особистості нічого іншого не залишається, як відшліфувати той життєвий сюжет, виклавши його в новелістичній формі. Отже, запрошуємо до бібліотеки ознайомитись із творами Ніни Смик. І дякуємо Ользі Борисівні за турботу про бібліотеки Зазимської громади.